Автопарк на зв'язку, місто Львів. У нас нове надходження, а, дев'ятимісний Fiat Scudo дві тисячі десятий рік, два літри, всі, як ви просили, дволітровий на механічній коробці, триста п'ятдесят пробігу, триста п'ятдесят три, якщо бути точніше, має автомобіль. А в одних руках вже десять років, з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому приїхав з Європи, був вантажний, переробили в пасажир, вписали повністю всі документи, поставили ремені. Все по цьому взагалі ніяких питань. дев'ять місць має автомобіль. По машинці зробили тільки повне, можна сказати, капіталку, капіталку двигуна, коробки, щеплення. Все поміняли, все зробили на повному бойовому ходу. Нічого не гримить, не стучить, коробка працює ідеально, щеплення нове. Всі записи є, все присутнє. Чотири склопідйомника, два, точніше, складання дзеркал, триста п'ятдесят три тисячі пробігу у автомобіля. Повністю зроблений, є нюанси по мотору, о, по кузову, перепрошую. Так, в принципі, по мотору ніяких питань нема. Даний автомобіль ви можете придбати у нас. А, місто Львів, Кільцева дорога шістдесят. Можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Друзі, є фаркоп, приїхали, потестили і купили даний автомобільчик. Хто шукає для себе гарного дволітрового а, такого мінівенчика, приїжджайте, Кільцева шістдесят, місто Львів. Ми вас чекаємо.